дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Груша Сілк Кінг. Ще вона не стигла, але я вирішив зняти, яке навантаження. Я вже показував торік цю грушу. Грушок дуже багато, як для такої грушки невеличкої. Але хочу також показати, яка може бути з цим проблема. Бачите, як під яким кутом вершок грушки. Оце центральний провідник. Був, недавно була буря. І ось ця отак лягла злегка. А тут була, ось ця була богема, я вже грушки обірвав. Вона повністю лежала отак на землі. Я тільки що вже її от підв'язав. Тут далі йде говерла, на ній мало грушок, то її так тільки злегка пригнуло. Підщепа Айва В А двадцять дев'ять, і якби отака проблема може бути, що може при сильному дощі і вітрі е, якби вивертати дерево з, з коренем або, або при землі так вигинати. Тому обов'язково треба хоча б, щоб хоч яка-не-яка була е, опора, підпора. Тут на, на цьому дереві було воно підперте, але воно така була якась тонка, і зламало і підпору, і, і поклало дерево. Так що, якщо садити на В А двадцять дев'ять, то якщо садити на В А двадцять дев'ять, то обов'язково треба хоча б якусь мінімальну опору робити, бо буде така історія. А це такий урожай в цьому році. Ждемо, скоро вже будуть достигати.